Ну що, всім привіт! Вже по такій нашій, напевно, новій традиції, з кожним новим потоком, з кожним новим набором ми спілкуємося з успішними нашими учнями, аби розказати вам трішки їхньої історії. Вони поділилися з вами якоюсь корисною інформацією і, можливо, поділилися якимись настановами, порадами. Тому сьогодні в нас в гостях, скажімо так, пан Бруно. Е, звати його Євген, Женя, називайте як хочете. І сьогодні ми з ним поспілкуємося, і тут буде насправді трошки така цікава і нестандартна історія, тому що ми з Бруно е, хороші товариші. Він навіть е, до м-
Так, дякуючи крипті.
Да, він до мене, він до мене навіть приїжджав вже раз в Варшаву, і ви, ви навіть могли його бачити в мене в сторісах, коли ми разом їздили в Литву е, забирати машини військових, е, для військових, і він робив огляд на маршрутку. Але найцікавіше, да, ви можете зараз сказати, так, блін, тут мають бути чесні відгуки, якого фіга ти записуєш його, це відео своїм кінтом, ну, типу, щось тут не так. Але тут найцікавіша історія, що якраз друзями ми хорошими стали після того, як рік тому Бруно прийшов до нас на навчання, ми з ним поспілкувалися, і в процесі того, як він у нас навчався, потім попав в ком'юніті, в нас було, скажімо так, пов'язувало спільні інтереси, ми любили вечорами позадротити в гіташку, чим і займався так само Бруно, тому ми якби знайшли спільну мову, і от так все привело, що ми протягом, да, протягом довгого часу спілкувались.
Все так покотилося, та.
Тому давай, Бруно, розкажи трошки свою історію, і чи, чим ти займався рік тому, як ти взагалі на навчання прийшов. Я то знаю, але ти розказуй то людям.
Ні, ну так то я самий простий, самий простий хлопець зі Львова, який себе пробував багато в чому знайти, і починав навіть якусь свою маленьку власну справу, потім пішов працювати в найм, працював касиром на заправці, потім пішов в Епіцентр. І у мене так складалося, що під час того періоду я дуже багато разів стикався з криптою і неодноразово. І в мене завжди була така тенденція, що, умовно, я тратив одну свою цілу зарплату десь там в якийсь період, щоб просто якось залізти в ту крипту. А може ж там, а може як зараз стрільне з одної зарплати простого касира, я получу там зараз нову бе ем ве. Ну, ні разу так толком не получалося, навіть до сих пір, але отак воно йшло, йшло до одного моменту, поки я не сидів на роботі в Епіцентрі, я десь там побачив, от, Demi набирає цей новий потік. Я такий, та залишу заявку. І десь там через пару днів знов вечір на роботі, купа людей, дивлюся, мені Demi в Телеграмі, набери, бо в тебе закритий дзвінок, давай поспілкуємося, бо ти залишав заявку. Ми зідзвонилися, я забув повністю про роботу, і добре, що я тоді відклав роботу на другий план, бо все-таки воно трохи помогло мені. І Так от пішло вже от серйозне рішення піти в крипту, якось так.
Е, Розкажи, як в тебе проходив взагалі весь процес навчання. Ну, я розумію, що вже пройшло достатньо багато часу, але може ти щось згадаєш, щось.
Ні, я пам'ятаю, що мені вже стало набагато більше цікаво, тому що я вже почав щось чуть-чуть розуміти. Я пам'ятаю, навіть декілька разів до мене мені робили зауваження, тому що в кабінеті в епіцентрі я сидів замість того, щоб робити роботу, я сидів, і в мене був включений в записі вчорашня конференція. Я сидів, мені переходять повідомлення, що там треба підійти, люди хочуть знижку, треба допомогти клієнтам, а мені якось вже було на той момент все одно, бо в мене в записі є це. Хоча я такий тугодум трохи, до мене доходило там з третього разу, як я дивився конференцію, але от воно по чуть-чуть засвоювалося так, що от з епіцентром вдалося попрощатися, як то кажуть.
Е, Давай таке, напевно, питання, яке буде, яке багатьом, напевно, цікаво. Кожен в цю сферу приходить е, так, що має якусь основну свою зайнятість, шукає в більшості випадків як е, якусь другорядну справу, другорядний дохід, і е, в них виникає питання, як це все можна поєднувати і чи це взагалі реально. Що ти можеш сказати, чи вдавалося тобі, попри твою роботу, виділяти все одно час, проходити навчання, дивитись лекції, чи було складно?
На перший погляд, воно здається, що от в тебе є там умовно якась листочок з надписами, які ти прочитаєш, і все, ти зразу заходиш на ф'ючерси, сот, соте плече, і ти вже все в шоколаді. Насправді треба було багато часу приділяти, тому що ну, все воно так просто легко не вдається. І треба було приділяти час на роботі, після роботи ти приходив додому, хотів там умовно сісти за комп, пограти ту саму джі ті ей-шку, чи піти з друзями погуляти. Тоді появилася перша машина, блін, поїду десь покатаюся. Треба було жертвувати цим, щоб просто сісти і реально ще раз перечитати, ще раз перечитати, ще раз перечитати. Щоб от воно все застало так в голові, що от все, ти вже розумієш, і ти вже коли заходиш потім, оп, воно вже в тебе, ти бачиш сам зразу, тобі не треба дивитися, блін, де воно, де воно. В тебе воно в голові вже само якось виникало, але час треба було приділяти дуже багато, і треба було не просто, от ти сидиш, багато хто думає, включиш на два ікс собі, будеш слухати, і воно десь запам'ятається. Ні, я передивлявся купу раз, поки ти от не сядеш і не будеш дивитися, поки ти не зрозумієш, все, до того моменту воно так не піде. Треба зациклитися.
Ще в тебе, з чим в тебе, з чим в тебе виникало найбільше от питань, е, проблем під час проходження самого навчання, що найбільше, можливо, було незрозуміло?
Тут більше була причина, напевно, що мені, що от я з самого початку я не хотів приділяти, реально думав, що все, картинка класно, я подивлюся собі, і воно мені зразу прийде в голову. Тут робота над собою, дисципліна, як то кажуть, от вона має бути, тому що завдяки їй ти почнеш все щось по чуть-чуть собі складати в голові так, як воно має бути. Тому що просто подивившись, нічого не доб'єшся.
Ну так, я погоджуюсь з тим, що дуже багато в цю сферу приходять, думаючи, що це набагато все простіше і легше, але Е, знаєш, тут ще, тут ще дуже правильно треба доносити до людей інформацію, аби в них очікування і реальність були приблизно на однакових рівнях, коли вони вже перес-, приступають до проходження навчання, до якоїсь практики і починають трошки більш глибше в цьому розбиратись. І я думаю, тут, напевно, варто сказати одну дуже цікаву фішку, що, ну, більшість людей зайшли зразу дивитись так, що це якийсь, напевно, успішний кейс, але тут е, історія зіграла дуже ключову роль, і, напевно, саме через це е, я захотів з тобою поспілкуватися і зняти це відео, так як після проходження навчання е, Бруно забив на трейдинг. Що ти можеш сказати в своє виправдання?
Да. Я пройшов курс, та ми почали спілкуватися трошечки з Demi ближче, але в той момент в мене появилось так, що було підвищення невеличке на роботі, і ігри, все, ну, типу, поки ти йде процес, ти все зацікавлений, потім за тобою ніхто не дивиться, вже нема домашнього завдання, яке ти маєш виконувати, ти вже собі так планку попускаєш по чуть-чуть, і тобі вже не так може, можна сказати, цікаво. Ти все, і от я знав, є крипта, та класно, щось, я в голові пам'ятаю, десь там колись я міг заходити, я був в ком'юніті, бачу, що ось є там щось, якась е, цікава ситуація, яку можна роздивитися, але, блін, ну, подивлюся потім, типу, зараз що, зараз хлопці заходять в Discord, давайте пограємо, типу, все класно. А Вася мене пиляв, пиляв, давай, ну, типу, чувак, ти багато на роботі.
Ну, тут, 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 тут ще була інша штука, тут ще була інша штука, що е, Бруно, типу, пройшов якби навчання, все класно, типу, там щось перший, напевно, місяць, е, попробував щось, навіть попрактикувався туди-сюди, і е, потім просто от забив. Да, тобто я, з одної сторони, типу, я не до кінця його розумів, чому так, типу, ти маєш матеріал, ти маєш доступ до матеріалів, ти маєш до, конект з менторами, типу, бери, практикуйся, в тебе є я, якому ти можеш задати питання. Крім того, у нас е, ну, є таке невеличке, скажімо так, е, закрита спільнота, команда, е, там в районі восьми людей, е, де якраз, якраз всі учасники ком'юніті, де ми вечірком собі збираємося в Діскорді і граємо ігри, і там вже був і Бруно, і більшість з них так само торгують, і Бруно то кожен день дивився, що вони там теж якісь угоди скидають. Я його завжди питав, ну от чому, ну, чо, чо ти забиваєш? А він, а то, а то не, а інше. Але от зараз ми прийдемо вже до того ключового етапу, який, напевно, стався місяці чотири-п'ять тому, коли е, Бруно розумів, що він буде виїжджати з України, буде переїжджати жити за кордон, так як з'явилася оця можливість, е, тобі двадцять три роки, правильно? двадцять два, так.
Ще двадцять два.
Да, і так як в нього в рамках нового закону з'явилась можливість виїжджати за кордон, в нього, е, зрозуміло, сталася отака в голові історія, а що я буду робити за кордоном? І Я, я, давай так, я розказую то, що ти мені розказував, і то, що як я це бачу, а ти потім скажеш, чи це так було, чи ти, напевно, чи ти, напевно, по-іншому.
Так.
Але так, як я бачив, це в тебе зіграла ключова фішка, блін, а що я буду робити за кордоном? Типу, за що, за що, за що я там буду жити?
Треба якийсь цей пасивний дохід, якийсь хоча б мінімальний.
А в мене тут є ви, а в мене є пацани, а в мене є ти, а в мене є трейдинг. А чи можна якось, типу, я там знов, типу, до матеріалів якось буду це, і, коротше, що ви розумієте, Бруно м- знову починає проходити матеріали. Він, до речі, протягом цього всього часу Бруно знаходився так і в ком'юніті. Я не знаю, на що ти в ком'юніті був, на що типу, ти підписки продовжував, <laughs> якщо ти не торгував, але менше з тим. Він був весь час в процесі, він проходить знову всі всі матеріали, і я тобі скажу відверто, ми з тобою про це ні разу не говорили, але коли ти це проходив, я, типу, не надіявся, що з того щось вийде, тому що я вже, я, бо, бо я вже бачив, типу, як в тебе був перший раз, і я такий, ну, він зараз так поговорить, він позаговориться, і, типу, тиждень часу, і тебе знову немає.
Щось десь піде, та.
Але знали би ви моє, бачили би ви моє лице, коли оцей тип в гілку фідбеків скидає скрін, що в нього live аккаунт. Я такий сижу і такий думаю, йоб твою мать. Ну, чесно, ну, само я тобі скажу, я, в мене аж всередині, знаєш, якось так було приємно, що, типу, ну, мій близький товариш нарешті взяв за голову, і нарешті в нього є live.
Не з першого разу, не все так гарно, але якось...
Прям класно. Мені навіть деякі, е, типи, з нашої невеличкої тіми геймерів потім скидали і писали, <laughs> типу, ви казали, ми в ахуї.
Та, воно...
Розкажи, як так сталося, і от, може, свою історію <laughs> цього, цього, що я коротко таку предісторію завів.
А тоді от я вже сидів, думав, я навіть закинув знов, е, мав щось трошки на Binance, все, знов почав щось, воно по чуть-чуть, але було страшно ризикувати. І ти тоді сказав, ми сиділи, щось грали, що ти от дивишся собі за пробкою і хочеш взяти собі пробку. Я такий, блін, ну є ж пробки, реально. Я взяв собі першу тоді, як і ти взяв. І я думав, такий, блін, ну, а вдруг, щоб її зараз пройти, я взяв на одну цю, на,
Однофазно.
на одну фазу, так. І думав, блін, ну зараз щось швиденько там, от якесь плече знов загнем, все класно зробимо. Ні, все, добре, я матеріал вивчив, треба йти розумно. Друга була майже-майже, я все так, типу, все робив. Та це займає час, це не так гарно, що ти думаєш, типу, от все швидко, треба було сидіти, треба було аналізувати по чуть-чуть, якимись маленькими кроками, на маленький ризик, все, ішов, ішов, ішов. Але там не дійшов. Все, провтикався по своїй тупості, по кількості днів.
Тому що все, трошечки час розійшовся. І третя фінальна, все, я вже взяв, сів, я вже закінчив, я вже тоді пішов з роботи і потихеньку все, кожен день заходив, дивився, помагало то, що ком'юніті активне, ти сидиш, от, блін, думаєш, щось, щось не то, заходиш, дивишся, там, умовно, Інвол робив огляд, ти дивишся, блін, ну от який я дурак, от я от пропустив це, пропустив це, все, воно помагало. І тут не так, що от в тебе вже повна головна картина, по якій ти маєш працювати. В тебе є ця перша от, е, накидана картинка, але ти вже своїми знаннями маєш її якось збільшувати, щоб зрозуміти, що саме, як саме має працювати. І ти вже з тої картинки собі вже своїми знаннями, які ти вже тяжким, е, тяжкою працею зробив, ти вже, о, блін, реально, а тут так, тут так, все, класно, пішов по чуть-чуть, по чуть-чуть, і якось сидів, от оцю ніч пам'ятаю добре, останнє дивлюся, мені там не хватало щось сто п'ятдесят доларів, щоб пройти фазу. Блін, все, зайшов, поставив на ніч, ліг спати. Зранку заходжу, дивлюся, ого, повідомлення на пошту. Та мені на пошту ніколи нічого не приходить, дивлюся, все, типу, вітаємо, ви пройшли. І думаю, нічого собі. Ну, зразу в Demi скидаю, пишу, нічого собі. Я в гілку, все, в чат, пацани. Я вже вроді не дурак. Ну, получається, що так.
Я пам'я-, я пам'ятаю, наст-, наступне питання зразу після тебе було, як пройти кей вай сі, типу, <laughs> щоб потім виплати давали.
А я не міг знайти, я не міг його знайти, типу, пройдіть, пройдіть, ну, типу, як, де, ну, не поняв.
Да. Ні, це, це було прикольно. Скажи, е, наскільки я пам'ятаю, ти торгував криптомаркет, правильно?
Тільки крипто, я не знаю, я навіть, чесно, до Форекса я не ліз, от крипта, вона мені якось більш рідна, більш тепла, якось от так пішло.
Я поняв. Скажи таке, е, на рахунок, от іменно вже будемо говорити більш точніше за оце от другий раз, коли ти проходив навчання, е, як на, от що, що тобі найбільше помогло? Чи ти використовував торгову систему нашу, е, використовував логіку об'ємів? Е, от на чому ти більше концентрувався, що ти більше використовував під час відкриття своїх позицій? І там, бо я знаю, що, наприклад, є частина людей в нашому ком'юніті, яка, е, знову ж таки, торгує систему, але за об'ємкою більше спостерігає серед там аналітиків, там, мене, інших, е, хлопців в Діскорді, те, що, що пишуть.
Як, як додаткова собі ця, ну, об'ємка, я спочатку думав, типу, на що мені от ставити е, програми, АТАС, на що, ну, типу, хай стоїть, типу, якщо щось є цікаве, там хтось та й скине. Але, типу, ти заходиш спочатку, типу, от хтось кинув там трикутник об'єм, пройшов, ну, а що? А треба сидіти, зрозуміти, куди той об'єм іде, Потім я собі думав, та блін, поставлю. Програмка балована була, мене часто скидало, потім знайшов відео, було в ком'юніті, Інвол вроді зробив, як його правильно налаштувати, все, він мене не скидався більше. Навіть перший час, коли от я зараз переїхав з країни, поки світло не виключали, у мене завжди був включений комп на
Да, Бру- Бруно на секундочку вже живе в Франції. Je m'appelle Бруно. <laughs>
Кава, да. То я заходив, і в мене все, от включений екран, і я з телефону через TeamViewer міг подивитися те, що мені було потрібно. І по логіці речей все в мене відпрацьовувало досить навіть непогано, все є, тому що ну, не завжди хтось може скинути якийсь об'єм, який там проторговується, та й самому типу треба розбиратися, не завжди ж будеш сидіти, чекати, поки хтось кине гілку, то, що тобі треба. Треба якось робити, щоб все залежало від тебе тільки, а не коли ти можеш щось пропустити.
Ну да.
І все було добре, зараз, звичайно, стало тяжче, тому що виключає світло, ти заходиш подивитися, блін, комп'ютер не в мережі, і треба, щоб після включення світла хтось кнопочку пішов, тиснув, але це от реалії, але нічого, все буде добре.
Треба перевозь комп до себе. <laughs>
З радістю, але спочатку тут треба трошечки краще житло знайти, щоб було хоча б трошки місця на той комп, тому що я такий самий трошечки, як і ти, що любить багато моніторів, щоб все гарно світилося, класно було.
Я пам'ятаю. Я пам'ятаю. Ну да, тобто просто є тут момент, що деякі, ну, той самий Атас, він ставиться на Вінду, а під це бажано вже комп. Але в нас в ком'юніті досить, досить поширена історія, що якщо у нас щось на ринку цікаво проходить, то кожен скидає, але
Щось відбувається зразу. Хлопці, хто має, скиньте, все, всі, ну, там зразу прилітає по пару фотографій.
так, хлопці самі скидають. <laughs>
Та
Да, але просто, ну, тут момент є, що в самозручності. А що скажеш на рахунок торгової системи?
торгова система, вона ж вже от умовно готова. Тому що так само, коли от я стикався з якимось іншими, там, ми вам допоможемо, щоб ви собі написали свою торгову стратегію.
Ні, а ти, ти іменно торгував по ній, ти використовував її?
Написати свою торгову стратегію. І пов... Так, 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 тому що от, от в голові простого хлопця напишіть свою торгову стратегію. А що там може бути? От що там можна написати? Зранку встати, випити каву і сидіти дивитися, поки щось не побачиш. Ну, то, типа, в голові, коли ти заходиш, так, коли ти заходиш щось, типу, на початку, ну, ти не можеш взяти так, типу, і знати, що тобі в тій торговій стратегії треба.
На інтуїції, на чуйці. <laughs> Зажимати.
Тобі треба її проторгувати, тобі треба зрозуміти, що, як має відбуватися, ти маєш все знайти. А тут по логіці речей в тебе написана там табличка, яку можна собі хоч взяти і роздрукувати. В тебе написано такий таймфрейм, ти маєш побачити там таке. Потім на нижньому таке. В тебе все розписано. Спочатку я сидів так, блін, написано. А що тут написано? А, А як? А куди? Потім сидиш, дивишся. Оп, хтось взяв, скинув пі ен ель-ку, що от він таке зробив. І хлопці багато хто потім, коли свої трейди забрали, вони розписують. Я зайшов тут через то, тому що було то, так. Такий, блін, а то ж написано то саме. Так, а ну подивлюся на скринах. Ага, так, він знайшов, він знайшов. І воно все якось поступово, просто треба час. Основне, треба час.
Ну, типу, з одної сторони, воно так і є, але, тобто, то, що вже є готова торгова система, тобто тобі полегшило, по факту, весь процес.
Так. Та, тому що кажу, от моя торгова стратегія виглядала би так. Встати, випити каву, поїсти, сидіти, дивитися, поки щось не знайдеш або хтось не кине підказку. Все відторгувати, скоріше за все, що таким чином, типу, буде в мінус, і пішов лягай спати.
Я пам'ятаю, я пам'ятаю, в нас навіть з тобою був мем, де ти там на початку розказував, що в тебе є своя торгова стратегія, якщо дві свічки вверх, значить одна вниз.
Ну, воно певний час працювало навіть, рівно там півгодини.
Це називається Бруно до проходження повністю ще раз навчання. Як то в кожному з нас всередині, да, всередині живе лудоман.
У всіх є гріхи, да.
І давай на фіналочку, які ти можеш дати поради і, можливо, від себе на основі вже того досвіду, який в тебе є, а, досвіду самого торгівлі, досвіду проходження навчань для людей, які от цікавляться тільки навчанням, які от будуть дивитися ці відео і думати, от, чи варто пробувати, чи не варто, які труднощі можуть виникнути, і, ну, от зі своєї сторони, як ти це все бачиш і які рекомендації можеш дати.
Ну, типу, пробувати варто точно. Навіть якщо ви, оце я дуже сумніваюсь, десь приблизно такий, як я, лінивий, і все собі прокрастинуєте на потім, все одно рано чи пізно ви захочете, і ви це зробите з любої інформації. А коли інформація подана вам на блюдечко і просто от візьми, перечитай, випиши собі на листочку, щоб не бути дураком, як я, і, блін, прочитав через півгодини забув. І воно все приходить, і реально, коли інформація класно подана, ти це зрозумієш набагато швидше. Треба пробувати, треба не боятися пробувати, тому що помимо купи грошей, які ти можеш е, пролудити, погано зробити аналіз, все, просрати їх, типу, все одно десь ти зрозумієш, вчишся на помилках. Помилки – це нормально, помилки приводять нас в такі ситуації, з яких потім тобі навпаки може бути легше ще вилізти. Тому головне пробувати, пробувати, навіть якщо не вдається, пробувати в будь-якій ситуації, бо без проб не буде результату. Ну, а тут я навіть не знаю, що сказати, тому що я все взяв, реально, якби я почав з першого разу, тоді взявся за голову, мені здається, я би навіть до своєї роботи не дійшов, бо я би зразу би взявся і сидів би вже би там з півтора року вже би трейдив, якби просто взявся за голову зразу.
Я тобі про це говорив. І неодноразово. Давай так, ти, ми, ми дуже багато чого хорошого наговорили, а мінуси якісь будуть? <laughs> Бо скажуть, що ми знаєш, домовились, купили відгук.
Мінуси? Ні, ну дивись, мінуси кожен робить собі сам своє. По логіці речей, я навіть не знаю, які знайти такі мінуси, щоб оце було реально мінусом. Ну, мінус, там, я не попадав часто через свою основну роботу на конференції. По понеділках в десятій чи одинадцятій годині я часто не попадав, але все є завжди, та, завжди я, ну, міг подивитися це в Notion в записі.
Це в ком'юніті конфи.
І навіть, умовно, там нема такого, що от подивилися на найближчих півгодини, що робити. Там розглядали зразу так, на далеку дистанцію, що може статися, як може статися, на що звернути увагу. Воно, типу, реально, час це ваш, він залежить від вас, але завжди все є в записі, завжди є інформація просто от на тарілочці. Беріть. Ком'юніті активне, цікаве, і от реально на початку, як я був на першому очі, мені от, в мене там був Інвел і був ще хтось, я не пам'ятаю. І, блін, знаєте, запитайтеся.
Квестер.
Блін, якщо йому напишу, ми це проходили зараз а, щойно на конференції, ну він ж подумає, що я дурак. Він подумає, що я дурак.
Ну, якраз, якраз ключове питання, яке я кажу всім на першій вступній конференції, ви сюди прийшли за результатом, а, в якому ви зацікавлені, щоб ви, ну, ви ж платите за це гроші.
Ну я й не писав.
Ви ж не хочете їх втратити. Відповідно, так само і ми зацікавлені в вашому якомусь відгуку, адже ви потім для нас можете стати класним кейсом, і, ну, типу, це теж результат нашої роботи і результат того, що наш продукт працює, тому кожен з нас зацікавлений в одному і тому самому. Типу, все, що залежить від нас, ми робимо на максимум. Ми якісно проводимо конфи, доносимо матеріал. Матеріал, напевно, написаний просто, матеріал якісний, бо там, як мінімум, вже є торгова система, тому ми якби з вас забираємо вже досить великий відсоток відповідальності. Від вас головне приділити час і розібратися. А щоб це зробити, треба задавати по максимуму питань. Тому, якщо є питання, запитуйте. Я завжди про це говорю, що, типу, ви маєте виходити з навчання так, щоб у вас були відповіді на всі запитання вже закриті. А якщо щось не так, то не цей. Ну, тобто, тут ще те, що ти сказав, що не встигаєш, це насправді досить поширена історія, що багато людей відстають трошки в процесі навчання і потім доганяють, але так як ми надаємо матеріали записані ще протягом часу, то півроку.
Воно збережене там скільки, ще десь більше ніж півроку в тебе це все є.
Да.
Ти можеш в будь-який момент наздогнати, те, як умовно я зробив. Та, пролінився, обісрався, але потім взяв, подивився і результат пішов.
Так що все, все можливо, навіть якщо не з першого разу, якщо ви ліниві. <laughs> Просто, про, просто,
Не з другого, не з третього, не з четвертого, не з п'ятого. З шостого піде, пацани.
просто у вас має бути, як мінімум, е, у вас має бути такий кент, як я, <laughs> який буде тобі цілий час казати: штурпаку, давай газуй. <laughs> В тебе є можливість, чому ти це не реалізуєш?
Ну, але якщо ви попадаєте в ком'юніті, я думаю, вас самих навіть якось жаба задавить, що ви дивитеся, люди щось роблять, люди спілкуються, питаються, блін, а чо я, а чо я не можу запитатися, та, блін, та поясніть. Хлопці заходять в голосовий чат, підкажуть, поможуть, ти питаєшся, блін, а де ти взяв оце? А він, а от дивися, ось кидає скріншоти, я там, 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 типу. І, типу, тобі самому якось так, типу, блін, а чого вони можуть, а я сиджу, граю в джі ті ей-шку.
Ні, ну ти теж вже давай не ісполняй.
Сповіщення приходили,
Гіташку грати це нормально. <laughs> Вічно ти в графік не будеш дивитися. Да, ну в цілому, в цілому, в цілому так. Що, будемо фіналити? Якщо ти, в принципі, розказав вже всі настанови, то можемо закінчувати. Я думаю, твій...
треба тільки пробувати. Без спроб не буде перемог.
О, о, отак от запишемо десь собі це в нотатку збоку. Е, В будь-якому випадку, я надіюсь, що цей відгук був е, для вас корисний. Ви для себе змогли трошки послухати в реальності, як це відбувається в людини, яка от пробувала з першого разу, не вийшло, пробувала з другого разу, вийшло. Тому якось так, якщо ви зацікавилися нашим навчанням, у нас прямо зараз триває набір, е, нижче під відео будуть посилання, е, щоб сконтактуватися з менеджером та отримати всі деталі щодо нашого навчання, тому будемо раді бачити кожного. Ну а Бруно, тобі дуже велике дякую за те, що ти виділив час і е, прийшов, е, знову ж таки, погодився зі мною зняти цей відос.
Тобі дякую.
Е, з одної сторони, я тобі можу сказати так, е, що, в принципі, я радий, що ти до нас прийшов на навчання, бо, як мінімум, крім того, що в нас є класний е, результат, є класний кейс, і я маю можливість з тобою зняти відео, у мене появився ще хороший друг. Так що е, дякую тобі.
Та, та, правда.
<laughs> Я, я надіюсь, це...
Дякую. Тобі, що ти з мене людину постарався зробити, та й, походу, получилося, блін.
Ні, ну... <laughs> От ти вже дуже...
Варшаву мені показав. Захотілося жити, захотілося працювати, захотілося свалити, щось поміняти. Блін. Ні, все шикарно.
Ну, так, бачиш, е, про-, пробував тобі передати частинку навіть такого життєвого досвіду, тому, тому так. Окей, все, всім дякую, що дивились це відео. Обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі, можливо, задавайте якісь питання Бруно і підписуйтесь на наш YouTube канал, а кожного бажаючого будемо, е, чекати нас на навчання. Всім пока.
Бувайте.